Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас п'ятниця, я вдома. Треба зараз підготуватися до понеділка, помити машину і прибрати. В понеділок я їду, поки загрузки ще нема, але їде нас двоє. Я і самий головний дальнобойщик вдома. Їду я з дитиною. Канікули. Вирішив він їхати зі мною. Не дуже грязно, але помити треба. Так, і вирішив розказати вам, так і не показував, не було часу, що ми робили. Так, що малювалося? Малювалося у нас м- повністю всі ці крила, вони всі були чорні. Плюс тут було полопано, його неможливо спаяти, якась така пластмаса. Вирішив я так легенько, акуратно зробити. Це у нас пленка, це не крашене, це пленка. Також брузовики білі куплялись, диски білі малювались. Далі бак полірувався, це теж пленка. Ці малювались, диски передні теж білі. Потім ручки, це все було чорне, підножка, це, це мальоване. Дзеркала в колір, плюс труби, це теж все мальоване. О, що попереду? Попереду рішотка, це все малювалося, хто дивиться, воно все було сіре. Під стеклом, пластмаса, дзеркала. Ну і згори там теж оранжеве, це пленка, це не фарбувалося, не хотів я козирок портити. Так, пройомчики зароблялися, сідло робили, повністю ремкомплект міняли, стукало. Що ще робили? А, і колодки спереді, супорта. Треба також, оцей кран в мене щось підшиплює, я маю на нього ремкомплект. Тут згори стоїть е, клапан, і на тому клапані стоїть такий сальник. Е, до ремонту мотора той сальник, в мене компресор кидав масло. Можливо таке, що той сальник це ну, в основному дев'яносто процентів його роз'їдає і він ну, пускає воздух. Треба відкрутити цю верхню кришку, попробувати поміняти. Він то шипить, то не шипить. Ладно, а зараз будемо мити машину.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll Show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Їдемо на загрузку в Тернопіль, будемо грузитися металом на Ямницю. Їде нас двоє. Саша, ну привітайся. Самий главний поїхав зі мною, канікули літні. Трошки поїздить. Е, будемо грузитися металом з Тернополя на Ямницю на цементний. Зараз у нас дев'ять п'ятдесят два. Ще заїдемо в Тернопіль на заправку, до, до заправлю дізеля чуть-чуть. І поїдемо грузитися. Вже дзвонили з загрузки, де я є. Чекають, не знаю, чи встигну до четвертої години. Сказали, треба приїхати до четвертої. З Франківська поки ще нічого не знайшов. Але зараз будуть грузитися. Е, напишу там на КНАФ, чи нічого не мають. Ну і ще гляну в Ларді. Ладно, погнали. Так, десь тут вчора це є е, дорога з Дружби на Тернопіль, получається, де двохполоска починається. І вчора до мене дзвонили, щоб я помаленьку їхав, на тому повороті на мості ляг бензовоз. І вся солярка текла по дорозі, ззаді десь їхала друга фура і на тій солярі його зложило. Зараз глянемо. А, отут, от видно, отут ляг. Вже засипали піском, сухо. Так, якраз тут стоїть, напевно, от оця бочка, точно вона. Оце вона вчора лягла. З тої сторони вон вся, вся потрощена. Просто беруть на роботу неопитних, молодих. Не знаю, наскільки правда, але казали пацанові взагалі молодий, двадцять років, напевно. Коли за, щоб отримати категорію це є, треба було двадцять три роки плюс два роки стажу чи три мати. Інакше ніхто ніяк категорію не відкривав, а зараз відкривають всім підряд. От і наслідки.
В тому повороті, напевно, не скинув, плюс бочка і лях. Так, друзі, загрузилися ми вже, третя обіду. Заліз. Е, на вигрузку ми вже не встигаємо до четвертої години. Зараз треба йти закрити дах. Охранник тільки що каже, що у нас все по феншую, машина в оранжевій, футболка оранжева, каска оранжева, каже фірма. Ладно, то не важно. Так, зараз закриваємося і до ямниці. Так, що нам загрузили? Листовий метал. По вазі мало би бути двадцять тонн, двадцять одна, ні, двадцять дві. Але по вазі вийшло двадцять дві вісімсот. Ну, хлопці вже мене попросили, щоб я взяв, бо не хотіли розділяти пачку. Та й треба було би зараз їм ленти мотати. Колесо я ще не взув. Ленти мотати наново. Одним словом, <clears throat> двадцять дві вісімсот по вазі я спокійно проходжу. Це не є там дуже також вже багато. Тих вісімсот кілограм чи триста, по двадцять дві п'ятсот в основному возиться. Так, ладно, зараз закриваємося і будемо їхати. Колесо вже завтра перезую. Вже сьогодні, чесно, нема коли, а вже завтра вигрузимося. Взяв я загрузку, ну потім розкажу.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
Приїжджаємо ми вже до <clears throat> Бурштина, вірніше перед Бурштином.
I don't ever slow up.
Зараз Рогатинська об'їзна. Заїдемо. Перед Бурштином є стоянка і кафе. Поїмо. Зараз у нас вже п'ята година, сьогодні не вигрузять. І поїдемо в Ямницю на заправку. Там переночуємо, а вже зранку поїдемо на вигрузку. Також я хочу розкажу вам, як сьогодні злапали дармовоза, вірніше. Є в мене колега, грали йому сьогодні тендер на Львів загрузку, теж металом. І виходить, тендер програли. Перебила якась навіть не фірма, а машина за шість з половиною. Щоб ви розуміли, ми туди їздимо. Це колега, він в мене є на відео, там де ремонт сідла ми робили, Ростислав.
Е, що він, що я, чи на Франківськ, чи на Львів. Е, це мінімально, що ми можемо там їдемо, це мінімум там може бути дев'ять тисяч. Хоча там того тижня тендера по дев'ять з половиною вигравалися, по десять. От за, за, за таку ціну. Сьогодні машина, тендер стартував десять чи одинадцять тисяч. Навіть на Франківську, це що мені в п'ятницю, це навіть не Франківськ, а Ямниця, це ще менше кілометрів. <clears throat> Тендер стартував в п'ятницю, стартував з одинадцяти тисяч, а виграли його за десять. Що тисячу гривень, ну і там участвували не одна фірма. А цей рубанув на рівно. І я знайшов цього шофера, верніше, <laughs> на загрузці. І тут він мені розказує, що він з Хмельницька переїхав на пусто до Тернополя. І попутньо, ну от як попутньо можна е- загрузити цілу машину металу? Ну я там розумію, попутньо можна загрузити тонну, півтора, там, сто кілограм, двісті, палету, ну не цілу машину металу. Ну це ще не все то, що так дивно. А дивно в тому, бо він зразу, а ти за скільки їдеш? Так і я йому сказав, за яку ціну. Він за, ну, за п'ять. Хоча в мене всі заявки, це все офіційно. Е- підписані договори, там чітко вказана сума, за скільки я їду. Ну то що, ну, я йому це показав, і він зразу закрився. Плюс то, що він почав розказувати, що він їде грузитися на Європу. Плюс львівські номера, але Європою там і не пахне. Вообще, взагалі не пахне. Там е, діло в тім, що там на прицепі кожне колесо різне, ще й рульове вузеньке, це раз. По-друге, тих куліс там нема, два. А по-третє, машина вся на ізоленті, три. Ну, там реально та машина на Європу ніяк. Взагалі, звернення, може десь це відео попаде, Укртрансбезпека, я не знаю, хто, може хтось його буде бачити. Ввести закон за колеса, за лисі колеса і розпаровку, хоча б мінімальний штраф був би шістдесят тисяч гривень, тоді би вони знали, може, як їздити за нормальні гроші, не за налічку, і платити податки.
Одним словом, жесть. Цей тиждень пробиває, конкретно перевозки пробивають офіційне дно. Ну, це ціни такі, я з Франківська шукав, щоб щось загрузитися, я реально не міг знайти. Ціна чотири тисячі. чотири тисячі налічки. Це є ноль. Взагалі ноль. Я і не хочу налічки, я за налічку і не їжджу, але ну, це, це жесть. Там десь колись рідко можу взяти якусь там загрузку одну в тиждень, щоб було заправити AdBlue поїздку. Все. І то за нормальні гроші. Якщо нема за нормальні, то беру одну, дві, три. Е, Получається, що я знайшов? Знайшов я з Калуша меблі на Тернопіль на пів машини, там дві тони грузу, по ціні, не буду нічого скривати, п'ять тисяч дають. Плюс мають, зараз там було ще на кузову купол на капличку за три чотириста, сто п'ятдесят кілограм він важить, але щось вони там рішають. Або на пивзавод щось там теж є дві палети за дві тисячі, там одна тона. Ну, принаймні теж ще мають сказати, якщо ні, і так вигрузка зранку, а загрузка в мене від чотирнадцятої нуль нуль. Зранку там скоро вигружаються, машина теж вон зі Львова, зі Львова привезла е, пачку метала, в Тернополі догрузилася і туди ж само їде, куди я. Але їде людина за нормальні гроші. Не знаю за скільки, там вроді мінімально тринадцять за те, що він їде. Ну, най буде, він переїхав сто двадцять кілометрів зі Львова, там привіз три тони. Ну, не знаю, він мені так точно не сказав, бо то не шофер. Одним словом, завтра подивимося. Ну, якщо навіть що не буде, за цілу машину, щоб ви розуміли, з ямниці за цемент дають п'ять тисяч, за двадцять дві з половиною тони. Е, то ганяємо. Ми то вести не будемо, звісно, ніяких е, повну машину. Поїдемо, правда, Саша, поїдемо меблями, загрузимося. Не? Три тони. В крайній случай нічого не буде, завеземо тільки суто ті меблі. Ну, комусь добре робити ми не будемо. Ладно, зараз доїжджаємо, то старший дальнобой ще хоче їсти. Ми вже на стоянці. І що, треба старшому дальнобойщику вечерю ще зробити, щоб потім не робити. Мама нам дала нагідці. Смажемо нагідці.
От таке то робота. В салоні у нас, я вам покажу там
Будут креветки. Будь я на месте рыбы, я бы точно бы клюнул на такую прелесть.
все, що хочете.
Я думаю, на одну хотя бы мне точно хватит.
Ноутбук, до ноутбука, планшети, ноутбук. Все, одним словом, все з дому загребли. Зараз вже восьма година. Щоб потім. Я теж так колись приходила дванадцята, десята година, я забагав їсти. Захотів їсти. Ладно.
Хочу сказать, что если в этом озере есть рыба, которая способна проглотить вот это, мне становится страшно, потому что что это должен быть за монстр?
Дай той лоток. Так. А? А вон стоїть.
Что ж, давайте закинем удочку.
Красу. Дитячу ми посмажили. Саша, на. Акуратно, вважай, і гаряче. Добре тримай, щоб ти не розкинув. Ну, здоров'я. Всім привіт. Сьогодні у нас середа, не середа, а вівторок. Вигрузилися ми сьогодні зранку на цементному. Вчора нічого більше не знайшов. Будемо вести тільки там дві тони меблі якісь на Тернопіль з Калуша. З Франківська було загрузки, цементу багато там було, крім цементу, але там ціни низькі. За цих дві тони меблів платять так само, як за двадцять дві з половиною з Франківська. Ми переїдемо зараз на Калуш. Зараз у нас перша, половина другого. І будемо грузитися. Загрузка, вони сказали нам, десь коло другої години. Ну, зараз якраз половина, будемо виїжджати. Загрузилися ми вже в Калуші. Що нам загрузили, зараз ще покажу вам. От. По вазі п'ять тонн десь. Це все, я вже сказав хлопцям, хай розтягують все по цілому кузові. Е, догрузки я вже ніякої не шукав. Стали ми повечеряти. Так, малому плов е, нагетса посмажив вже. Зараз собі плов з ножками. Такі загрузки зараз, що навіть нема що тут знімати. Та там і не було що знімати, скоро. Скоро загрузили. Ну, як від, відносно, дві годинки. Ще вам покажу ззаді мене. От, то мені колись розказували, то є чортова гора. Це є перед Рогатином.
Історія була така, що як я маленький був, що чорт хотів село засипати і носив на цю гору землю. Ну, і напевно йому не вийшло <laughs> засипати село. І назвали її Чортовою горою. Так, завтра зранку у нас на половину дев'ятого хлопці сказали, прийдуть, вигрузять. І взяв я загрузку на Брошнів Осада. По ціні там е, дуже добре, чуть дорожче, ніж до Франківська. Чуть-чуть дорожче. По планах у нас завтра буде. Треба буде зранку, там сказали, що нас скоро відпустять. За годинку вигрузять півтора. А, поїхати по дорозі десь зробити колесо. А то я так їжджу, якби знову десь пакнуло. Не було би що. І не знаю, чи завтра буде варто рипатися туди. З Моршина води немає. На Тернопіль там в основному субота-неділя вода, понеділок вихідні. Ні на завтра, ні на ні на завтра, ні на четвер води, не, води немає, я взнавав. Так що прийдеться знову нам до Тернополя щось добиратися. Цемент є, але цемент за ці гроші я не повезу ніяк. Я ліпше загружу якусь тонну, навіть дві, і поїду так, чим двадцять дві тони за ті самі гроші везти. От такі завтра у нас плани на середу. А там вже і недалеко четвер, і додому, правда, Саш? Так, всім знову привіт. Сьогодні у нас вже середа, загрузилися ми на Брошнів, Осада металом. Доїжджаємо, їдемо по цій поганій дорозі перед Калушем, їде спереді п'ятнадцятитонка. Одним словом, він же майже горить, чи в нього колесо пробите, чи що. І він то в курсі діла, ну такий дим ззаді вже валить. Не знаю, чи тут видно. Він вже, напевно, їде на диску. Я йому в рацію кричу, але людина рації нема. От бачите, яку лінію за собою малює. Колесо пробите, напевно. Але не здається, не здається. Їде він до останнього. Їде. Зараз ми тут подивимося, що у нього там.
Та ні, колесо у нього там ціле. Але чи то спарка, то спарка внутряк, напевно. То він на повному ходу, я помаліше їду. От такі водії у нас. Чи диски, але смердить резиною. Не знаю. Може, спарка внутрішнє пробити. Конкретно він димить. Не бояться люди. Зараз якби спалах загорілось, все рахуй пропало. Попробуй погаси його. О, сьогодні у нас четвер. Вчора я вигрузився, встиг вигрузитися металом в Брошневій Осаді. Переїхав зараз в Богородчанський район. Одним словом, доїжджаємо, їдемо в гори. Вон там далі видно. Їдемо, будемо грузити все на Тернопіль дошкою. Давно я тільки як машину був купив, щось возив на Маріуполь дошку пару раз. Більше я так не возив. По ціні добре запропонували, плюс вигрузка самому в Тернополі. Сказали нам на восьму ранку приїхати, що все готово, не знаю. Ніколи я не хотів возити цю дошку через те, що на ці пилорами заїзд ужасний, але тут переконували, що і дорога добра, і, і якби заїзд на територію, велика територія, акуратна, чиста, нема ніяких проблем. Но поки насчет дороги не, не здурили. Дорога дійсно добра, нова. Тут я ще ніколи не був. Лишилося нам їхати п'ятнадцять кілометрів в районі. Надіємося, що загрузять скоро. Але попередили, що можуть вигрузити завтра. Не знаю. Коли я грузився, то грузили вручну, складали. Зараз, може, якщо карою будуть грузити, як воно в пачках, я думаю, буде скоро. Но покажу вам, досить тут гарно. Так, їдемо між горами. Чисто, досить дуже чисто. Всіх газончики покошені. Все під одну лінійку. Дуже-дуже гарно.
Нагадує мені Австрію. Колись в Європі робив. Там по Австрії по магазинах в Обі розвозили фанеру. Теж як заїжджали по селах, можна ідентично. Головне би тут ще людям дроті не пообривати. Вроді проходить. Пару кілометрів, там може три кілометри така дорога не і не погана, і не добра. Ям нема, але така полатана, дуже горбиста. Ладно, треба буде дзвонити зараз до, до цього. Та куди ти боїшся, ти ж знаєш, що ви загрузили, догрузили майже вже половину машини. Докидують зараз ззаді ще одну пачку. Будемо виїжджати. Досить тут гарно, гори між горами. Але річка така якась маленька. Там, де було трохи мусором підзасрано. Але нічого, дуже жарко тут. Взагалі ні вітра, нічого немає. Хотів там познімати, але хлопці стидливі. Не дуже хочуть. От так у нас дні проходять. Ладно, ще один робочий день, Саша, і ти вдома. То він вже змучився їздити зі мною в машині, дуже жарко. Так, вийшли ми з магазину, взяли по кваси собі. Так, пачку Орео. Далі не показуємо, Саша, би мама не бачила, що ми ще взяли, правда? Чіпси ми взяли маленьку пачку. Йдемо до машини. Я би тут, Саша, жив. Десь там в горах. Би одна хата була, більше нікого не було. Тут теж якась маленька річка, але вода взагалі, це бистриця, здається. Мілка. Так. І напевно Річка дуже холодна. Тут Саша форелі, певно, якщо є, то десь в горах, де глибоко. Ще воза таке, як джерельна, чистенька, прозора. Тут ми повертали, дуже перелом великий. Зараз треба буде акуратно виїжджати, щоб крила не пообривати. На відео може так не видно, але так то видно. Ой, блін, дивись, тут ще железяка. П'ятниця і почалась у нас злива. Не знаю, як то буде. Одним словом, будемо, як хлопці будуть вигружати. Вже одинадцята година. Е, в планах, якщо зараз дощ не перестане, лишати у них прицеп і їхати додому. Хай вигружають собі, не мокнуть під дощом.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love.
Так, друзі, виїхали вже ми. Якісь цього тижня загрузки такі, що навіть нема що познімати. Бачите, яке ми взяли райончик, дома, де ми вигружаємося. Люди дивляться. Ну, нічого страшного. Так, е, по плані самий старший дальнобойщик лавешку рахує. <laughs> Е, їдемо. Загрузки брати вже сьогодні не будемо, дощ падає. Е, дружина приїхала в Тернопіль. Е, їдемо, зараз її заберемо, або вона там на маршрутку сіла, їдемо в торговий центр, щось вони там мають скупитися. І лишимо прицеп в Тернополі. Так, сюди. Зараз ми в Підгородньому. Лишимо прицеп в Тернополі, а самою головою поїдемо е- додому.